Друзі, вітаю! Сьогодні готую пряно-овочеву страву, в основі якої гарбуз. Для початку, ну, я його вже почистила, помила, тепер необхідно його порізати на невеличкі шматочки і буду його підсмажувати на олії до готовності. Олії на сковорідку додаю, ну, буквально пару столових ложок, багато не додаю, і злегка підсолюю. Так, гарбуз у мене на завершальній стадії, вже майже готовий, готую соус. Столова ложка соєвого соусу, додам одну столову ложку олії, далі столова ложка яблучного оцту або сік лимону, перець чилі, тут краще за смаком, можна взяти одну четверту або одну п'яту, у мене десь одна п'ята чайної ложки.
Я можна а.
Паприка пів чайної ложки. Натираю три зубочки чеснику, чайна ложка італійських трав. Якщо таких немає, додайте просто свіжу зелень. Це така заправка, але до цієї заправки ще має входити або цукор, чайна ложка, або мед. У мене дуже смачний і дуже солодкий гарбуз виявився, тому поки що я не додаю, щоб не, не пересолодити. Цією заправкою поливаю гарбуз. Друзі, такий смачний гарбуз ви ще не готували і за цим рецептом не готували, так це точно. Обов'язково спробуйте. Чудовий варіант приготування смачного гарбуза-закуски. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!